Друзі, всім привіт! Це відео буде про ось цей от термопрес для чашок, який вже у нас два роки. І коли його купили, я зробив, зняв розпаковку, яку ви далі побачите, і на тому діло закончилось. Відео більше про нього не знімав. В принципі, що знімати? Це не який тут там модний, звичайний термопрес бюджетний китаєць. Ну, він уже два роки працює, і це вже непогане начало для відео. Я так думаю. Отримали прес, розпакували його, обдивилися і давай же що настраювати. Інструкція там, якщо не помиляюсь, була яка то там бумажка. Ну, на китайському. Китайський ми, звісно, не розуміємо. Тому беремо, гуглим, дивимось відео, і щось у нас ніфіга там толком не вийшло з жінкою, но методом втика ми його настроїли. З тих пір він у нас от другий рік працює, ніхто туди не лазить і все добре. Якихось поломок з ним не було, він не ламався. Робимо, ну, ми доволі таки немало кружок, ну і не якесь у нас там производство по сублімації на е, кружках. Ми тут в селі під замовлення людям робимо. Ну, відразу ми замовили два ящика білих кружок, і ті два ящика у нас дуже швидко уйшли. Після того ми замовляли ще, і потім пробували замовляти кольорові кружки, кружки для хамелеони кружки, і все добре виходить на цьому пресу робити. На даний момент у нас є кружки як і звичайні білі, так і тут кольорові, всередині, снаружи там є кольорові хамелеони, тобто всі в наявності є. Тобто цей прес справляється з кружками. Та, в принципі, яка різниця, яка кружка. Далі покажу, як він працює, пару чашок, які ми на ньому зробили, і покажу чашки, ті, які ми колись там отримали, і я щось там знімав. Напечатали потрібну нам картинку, вирізали, от, приклеїли термоскотчем. І тепер можна вмикати термопрес, розігрівати його.
Після звукового сигналу можна доставати кружку. Тільки треба бути обережним, вона гаряча. Ну, ось така от вийшла кружечка. Там ще фото є. Це була невдала спроба, но задумка добра. Невдала спроба кружки. Є багато різних кружок, купили на пробу, є кольорові всередині, зовні. Но саме більше мені сподобались кружки хамелеони. Це ті кружки, в які наливаєш щось гаряче, і потім проявляється картинка чи фотографія, яка там була напечатана, термопресом перенесена. Це круті кружки. От, готова ще одна кружечка вже. Найкращому хрещеному. І там фото хрещеного. Це було таке замовлення. На кольорових кружках і на термокружках точно так же переносяться зображення фото з допомогою термопреса. Потім вставлю пару роликів по термокружкам. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавих відео. Всім пока!